Друзі, всім привіт! Сьогодні продовжуємо тему пасивного окуня. Сьогодні ми пройдемо по невеличкій мікрорічці і я вам покажу, буду намагатися показати, як я ловлю окуня, коли він дуже-дуже пасивний. Чому я думаю, що він пасивний? Тому що нещодавно ми тут були і він дійсно дуже пасивний. Сьогодні я покажу, на які приманочки ловити, як ловити. І також, оскільки в нас осінь, я не забуваю за другий комплект, яким будуть перевіряти місця, де я колись ловив щуку. В таких місцях все одно хочеться кинути, пам'ятаю, що колись ловив. Тому все перевіримо, будемо надіятись на хорошу-хорошу рибку. Як завжди, все покажу, все розкажу, чіпляю камеру і поїхали. Починаємо, дивіться, це Токсик, пасивна приманочка в розмірі 1,7 дюйма. 2 грами, це у мене не вольфрам, це свинець, маленька застібка і повідець 0,17 флюр. І починаємо. Ось з цієї пасивної приманочки. Останні рибалки дуже непогано себе показала саме для того, щоб спровокувати пасивного окуня на клювання. Ого, ого, друзі. Ось перший. А хто це такий? А хто це такий? Непоганий окунь. Дивіться. Ось що я й казав. Дуже пасивно, тобто, ну, ви покльовку зразу побачили, але я зробив, мабуть, вже забросів 15-20. Дуже багато. Дивіться, що з мого токсика зробили. Було декілька клювань. Відкусили йому одну лапку, і я другу зробив трішки коротше, бачите? Тепер дуже схоже також на танту. <laughs> І ось дивіться, ось такий гарний полосатий. Відпускаємо. Продовжимо. Ось те, що йому відкусили лапки, але я нікого не зміг піймати, ось це і каже про те, що окунь начебто є, але він зовсім не хоче клювати, тому дуже погано це робить і тільки за лапки. Не жадібно хапає всю приманку, а трішки її ззаду. Тобто ось ми зараз займаємося тим, що намагаємось цього пасивного окуня спіймати. Проводку, дивіться, я роблю 2-3 підкидики, але такі різкі і дуже невисокі, щоб приманка по дну пройшла невеличку дистанцію, попригала і опустилась, попригала і опустилась, щоб у нього був час його з'їсти. Там приманка робить не такі <laughs> різкі підкиди, як я роблю вудочкою, тому що, ну, Дуга від шнура поки вибереться, там все набагато плавніше і привабливіше виглядає на дні. Але трішки поскакав, пауза, трішки поскакав, пауза. Тобто я 2-3 рази роблю підриви вершинкою, а за цей час я не роблю 2-3 оберти котушкою, роблю один оберт котушкою. І пауза. Трошки пролетіло, впало, трошки пролетіло, впало. І ось такою проводкою я намагаюсь когось звабити. Друге місце. На першому піймав тільки одного окуня. Тут дуже гарно, що я знаю, що він тут є. Тут я його ловив, я знаю, що він тут є. Тому я і розумію, що він дуже пасивний, тому що він не хоче клювати. А ось коли ми шукаємо окуня, коли він дуже пасивний, це ще більше ускладнює все. Коли він клює, коли в нас тепло, коли він активний, ну більш-менш, ми йдемо по місцях і намагаємося його знайти. Окунь – це стайна рибка. І якщо ми його знайшли, декілька штучок ми можемо піймати. Але коли він пасивний, ми можемо знайти місця, де він є, але не заробити жодної покльовочки. Тому, якщо ми якийсь контакт отримали, треба більш-менш повпиратися в ці місця. Коли рибка дуже пасивна, нам дуже допомагають ось такі місця. Бачите, труби. Тут течія підсилюється. Підсилюється, і в таких місцях рибка більш активна, ніж на усій площі, <laughs> там де ми ходимо. Тому ось такі місця дуже допомагають. Але в таких місцях є один великий-великий мінус. Оскільки рибка тут клює краще, ніж в інших місцях, тут дуже багато, ну, великий пресінг. Тобто, ось якщо зараз понеділок, я думаю, тут всі вихідні ходили рибаки і звідси ловили. Ну, такі як я. І тому в таких місцях можна нічого не піймати, тому що тут просто дуже великий пресінг на таких місцях. Ось така ситуація. Але рибка тут поактивніша. Зараз спробую щось піймати. Дивіться, дуже прикро. Тільки що була покльовочка, і бачите, мій суперкрутий Easy Shiner тепер без хвоста. Спробуємо зловити когось без хвоста. Ось, друзі, дивіться, без хвоста також ловить. Оп.
Ось що й треба було доказати. Бачите, трошки водичка тут швидше і рибка трішки активніша. Але це все зараз закінчиться, коли ми підемо далі. Там вже такого не буде. 4 проводки, жодної покльовки. Спробуємо підчепити з хвостом і ще покидати. Все, друзі, бачите, активного зняли спочатку. Були покльовки, але невеликий окунь, тому не засікався. Хто хотів, піймався і все. Минулого разу ми тут були з товаришем з Владом, і це було єдине місце, де ми змогли спіймати рибу. <laughs> Потім ми проходили дуже багато, більше нічого. У Влада от прям ось тут клюнула щука, вже біля труби, з очерету вискочила. Красунь. Ай, <laughs> знов велику. <laughs> Влад, я ще ні разу з тобою не був на рибальці, щоб ти не піймав гарну щуку. <laughs> Я, до речі, це йому казав. Кажу, що якраз тобі це казав, коли ми вийшли. Я бачив. Да, бачив.
А що? Ще одну зловимо.
Я піймав на оцій струї судачка. До речі, на цей же Easy Shiner невеликий. О, я скажу, дуже непоганий.
Окунь? Що?
Щука?
Да.
Судак. Судак! <laughs> Бач, окунь, щука і судак. Все є. <laughs> Тоді ми дуже швидко пробігли, не клювало, не клювало, і ми пішли збирати гриби. <laughs> Але сьогодні я хочу трошки більше повпиратися і, незважаючи на те, що рибка дуже пасивна, наловити. Наловити, підібрати до неї ключик. І, друзі, це, напевно, окуньок. Не бачу проти сонця нічого. Де воно? А, завело камиш. Ого! Ого, там щось дуже велике. Я навіть не розумію, це був окунь, а тепер це щука. <laughs> Ось така непогана щука. Взяла за краєчок, тому ще флюр не зрізала. Там 0,17 стоїть.
Так, ще трішки підмотаємо. Невелика, але для мікрухи це так, начебто добре тримається. Стій, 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 стій. Я зазвичай хватаю щуку обережно, вона в мене випадає з рук і всі пишуть, що ти не можеш її нормально взяти. Просто якщо сильно схватити, то її можна вбити. <laughs> І вона вже нікуди не попливе. Тому я завжди беру так. І якщо вона починає брикатись, то вона вискакує. Не дуже сильно її хватає. Бачите, за краєчок дурень почав підіймати за повідок і відірвався. Відірвався, бачите, на ній ранки якісь, коли вона була маленька, їй десь дісталося. Це не трофей, але приємна щучка, грам, я думаю, 700-800 може. Така приємна, приємна щучка. Подарувала задоволення на течії, на ультралайт. Було дуже круто. Так, ідемо, випускаємо. Відпускаємо. О, друзі, прям тут потроху проходжу і це судачок непоганий, прям в березі, в самому, в самому березі. Так, у нас дуже делікатна снасть. Хух, так, дивіться. Прям вже ось тут. Ось такий ось судачок у нас. Ну, для цієї річки непоганий розмір. Непоганий. І зараз покажу. Ого, ого. Це у нас Easy Shiner маленький, який я чіпляв, розірвав, бачите, розірвав. Так що ось такий гарнюня. Випускаємо. І ще скажу, бачите, іноді треба дотягувати до самого-самого кінця. Це може принести ось такий результат. Зійшло.
Так, друзі, початок відео був як ловити пасивного окуня, але у мене невеличка біда трапилась. Я взяв по одній приманці, ті, на які збирався ловити. У них повідкусувало хвостики, і тому я ловлю <laughs> на Easy Shiner в 2 дюймах. В натуральному кольорі ось такий окунець. Я думаю, на пасивки маленькі краще б клювало, але в мене їх немає. Я що танти, що токсики, ну, збирався ловити на них, але ось так. Дуже багато речей, якщо хоч однієї з них не буде, відео не вийде. <laughs> Або шнурок на павербанк, або приходиш іноді камеру вмикаєш, а флешка залишилась вдома в комп'ютері. І дуже-дуже багато <laughs> речей, які якщо ти забудеш, то сьогодні я забув маленькі приманки. Ну, це також маленькі приманки, але це активна приманка. Я б, звісно, сьогодні хотів на черв'ячків порибалити, все забув вдома. Так що ловимо на Easy Shiner. Дуже прикольна штука. Будемо сподіватися, що піймаємо ще великого окуня. Потроху окунь полавлюється, але потроху, <laughs> не дуже активно. Проводку треба робити якомога повільніше і скакати якомога тихіше. І тоді ось, коли все це дуже повільно, реагує. Реагує погано, але реагує. Третій Easy Shiner з'їли. Зараз спробуємо без хвоста. Знов таки ж. О, це вже побільше. І без хвоста також ловить, бачите? Ось такий якийсь біленький. Стій.
Є. Ху-ху. Опа. Друзі, ну це вже доволі непоганий розмір, дивіться. Найбільший. Найбільший, найбільший. На обгризаний Easy Shiner. <laughs> Ну, це я скажу вже можна назвати не пасивний окунь. Це я дійшов до місця, де він... Перспективне місце на окуня. Воно завжди краще за всі вистрілює. Тут виходить таке вузеньке місце і мілке з камінчиком. І він тут дуже-дуже любить сидіти. Ось іноді приходиш погано, іноді приходиш просто роздача, ну, в залежності від пори року. Але бачите, зараз тут він є. Круто, що під кінець залишив це місце, хоч відірвуся. Але ще дуже хочеться тут судачка піймати. Тут дуже часто попадався судачок, тому зараз ще спробуємо його піймати. Зараз поставимо Swing Impact 2,5 дюйми. Якраз така штука, що і маленький окунь не буде клювати, і якщо мені вдасться піймати судачка, це якраз те, що йому треба, я думаю. Судачок тут не дуже великий, якраз 2,5 дюйма йому буде те, що треба. Давайте спробуємо. О, ось такий спокусився. Маленький порвав мені свінга. Друзі, трішки сьогодні все пішло не за планом. Сьогодні я хотів показати, як ловити пасивного окуня, маленького окуня, як ловити більше окуня, що для цього треба робити. Але оскільки приманки маленькі забув, Довелося ловити на звичні для мене приманки 2-2,5 дюйми. Те, що було у сумці, дуже мало там було <laughs> в цей раз. Але давайте все одно зараз трішки розкажу. Сьогодні хоч більш-менш я відловився більш-менш, <laughs> тому що, дивіться, вага була сьогодні в основному 2 грами. 2 грамчики більше 3. Іноді було 3, де були більші глибини, ставив 3. А так, 2 грамчики і дуже така помираюча проводка. Тобто я робив пів оберта, оберт катушкою і 2-3 такі коротенькі підривчики, щоб приманка як можна менше пройшла відстані по дну, щоб у рибці був час її схопити, з'їсти, клюнути. Ось така у мене сьогодні була проводка. В принципі, всі ми це знаємо. Якщо рибка пасивна, менша вага, менша приманка, повільніша проводка, більш пасивна проводка і не завжди, <laughs> іноді різкі підриви виручають, навіть коли пасивна рибка, заводять її. Але сьогодні було саме так. Але все ж таки, оскільки я цю річку, мікрорічку, дуже гарно знаю, я не один рік на ній рибалю, в мене є тут напрацьовані місця, і сьогодні саме вони і спрацювали. Труби, течія, також це все сприяє на рибку, тому в цих місцях було найкраще ловити, ловилось найкраще. Мої напрацьовані місця також там було найкраще, тому що там більше риби, я це знаю, і вона там затримується, вона там є, тому мені було легше. Якщо б я сьогодні, наприклад, перший раз в цьому місці був, я б зловив би набагато гірше. Ну, набагато менше, і риболовля була б набагато гірша. По щуці, дивіться, ось та одна на течії біля труби стояла поряд з течією, вискочила, схватила, все. Сьогодні дуже довго, дуже довго кидав, ну, два комплекти, я одним, другим, одним, другим. Всі місця, на яких я тут ловив щуку, я всі обрасував і щучим комплектом, я не отримав жодного удару. Жодного удару не було. Також дуже погана ситуація з судачком. Тут раніше було дуже-дуже багато судачка. Він був ще маленький, ось такий, ось такий, але покайфувати від нього було дуже круто. Знаходились люди, які ловили його і в пакетик складали. Ось доскладались до того, що тут піймати. Я дуже, дуже надіюся, що просто він зараз пасивний настільки, що зовсім не їсть. Десь ось як того, що я спіймав сьогодні, він сидів прямо під берегом у камиші, <laughs> прямо під самим берегом судака загнали бідного, прямо під бровкою. Я дуже надіюсь, що просто зараз він не клює. Але мені здається, що його просто тут вже настільки мало. Бачили, він підріс, він підріс, але по кількості це просто. Сьогодні я пройшов відрізок, де багато-багато разів його ловив. Я не заробив навіть, не те, що не спіймав, я не заробив навіть жодної покльовки.
Ось така ось ситуація. Дуже-дуже прикро. Не забувайте, друзі, слово ДОК, 7% знижки в моєму інтернет-магазині. Перше посилання під відео на нього. Все, друзі, з вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Дуже, як я завжди кажу, надіємося, що наступна риболовля буде з багатою кількістю риби і розміри будуть дуже непогані. І я зможу розказати, як я її піймав, і показати. Все, давайте, все буде Україна.